Тюремні нари на лікарняне ліжко поміняли екс-міністру внутрішніх справ. Сайт Державної пенітенціарної служби в куці інформації повідомляє про Юрія Луценко, який погодився пройти обстеження в одній з клінік Чернігова. 3 грудня близько 20-ї години колишнього урядовця доставили з Менської виправної колонії до Чернігівської обласної лікарні. В медичному закладі йому виділили окрему палату з ґратами на вікнах та дверях, під якими опального міністра цілодобово стережуть озброєні офіцери міліції. Щоправда, вони в цьому не зізнаються.
Мы на территорию больницы зашли погреться.
Юрія Луценка поклали в гастроентерологічне відділення хірургічного корпусу. Наразі за станом його здоров'я слідкуватимуть лише чернігівські медики.
Пацієнт Луценко Юрій Віталійович доставлений до нас 3 грудня в задовільному стані для обстеження. Обстежується він в гастроентерологічному відділенні і вже по результатам обстеження тоді вже буде комісія зроблена висновок.
Чи залучатимуть інших фахівців до лікування екс-міністра, залежатиме від результатів обстеження. Відомо, що Юрій Луценко тривалий час відмовлявся пройти медичний огляд за межами колонії, але 30 листопада він письмово виклав ультиматум, в якому погоджувався на переїзд до лікарні взамін на короткотермінове побачення з трьома особами – Віталієм Кличком, народним депутатом Кирилом Куликовим та журналістом Сергієм Рахманіним.